Було 14, стало 17,96. Не минуло й року, а хмільні напої знову дорожчають. Слідом за липневим збільшенням акцизу уряд знову підвищив мінімальні ціни на горілку та коньяк. Оковитої дешевше за 17 гривень 96 копійок на прилавках вже не знайти. Коньяк теж в ціні, більш доступний – 26 гривень 36 копійок. Держава розраховує поцілити відразу у двох зайців – і п'янству бій, і додаткових 210 мільйонів гривень до бюджету покласти. Та тільки чи стануть українці пити менше, з'ясовувала Ольга Скорик.
Момент. Ты что третьим будешь? Что? Иди домой! Что? Ну, Фоня, не люблю я таких людей.
Відтепер організувати на трьох задоволення не з дешевих.
Непунктуальных.
Найдоступніша пляшка 40-градусної – 17 гривень 96 копійок за півлітра. Дешевшої на полицях днем з вогнем не знайдеш. Якщо кому і пощастить, то продавцеві відразу штраф. Те саме і за коньяк «Три зірки» найскромнішого – 26 гривень 36 копійок. П'ятизірковий обійдеться на 7 гривень дорожче.
Пляшці акцизний збір збільшився з 4 гривень 30 копійок до 6 гривень 80 копійок. Як це вплинуло на наповнення бюджету? Ну, перші місяці після підвищення, звичайно, ми спостерігали спад обсягів виробництва. Починаючи із жовтня місяця, все стало на свої місця і надходження до бюджету збільшилося. Відсотків на 30 ріст від алкогольної галузі ми бачимо зараз.
У такий спосіб депутати та уряд не тільки наповнюють бюджет, а й переслідують гуманніші цілі, щоб народ не спивався. Проте у тих, хто вже пристрастився до високих градусів, на це свій погляд.
Не самогонщица, а правительство зацепляет нас на крючок. Почему? Потому что он создает благоприятные условия вот этим самогонщицам. Специально, целенамеренно. Для того, чтобы для уничтожения, для затемнения народа украинского. Потому что чем тупее, чем темнее, чем пьянее народ, тем легче ним управлять вот этим нашим высокопоставленным богам, царям и идиотам.
На відміну від своїх пацієнтів, підтримує таке дорожчання головний лікар наркодиспансеру Анатолій Борозенець. Нація розпилась далі нікуди. Офіційно на Черкащині близько 20 тисяч осіб хворих на алкоголізм. За кількістю випитого вже б'ємо рекорди.
Що наша держава досягла вживання біля 12 літрів чистого алкоголю протягом року на одну особу у нашій державі. Це високий показник. Критичним за даними стандартів Всесвітньої організації охорони здоров'я, це вважається 9 літрів.
От тільки робити продукцію дефіцитною теж не варто, застерігає нарколог, бо буде як на початку 80-х. Тоді пили все, що горить.
Буде ще хуже, будуть самогон гнати і все.
Будут страдать, наверное, страдать семьи этих людей, потому как меньше будут есть.
Наш народ привык, скажем так, горе заливать водкой стаканом. Вот здесь нужно проводить какую-то свою политику по работе с населением.
Як пили, так і будуть пити.
А чому ви так вважаєте?
Сам такой. А я дешеву горілку не п'ю таку. Я п'ю нормальну хортицю, так що. А вона подорожчала на 2 рубля пляшка, так що 2 рубля – це не гроші.
Ну, на минимальную зарплату, конечно, дорого. Безусловно.
Проте тому, хто хоче випити, ціна не завада. У них за плечима не тільки сухий закон, пережили і не одне здорожчання.
Если будет водка дорожать, люди перейдут на более некачественные напитки, то есть на тройной одеколон, на всякие муравьиные спирты, на все ядовитые алкогольные, на всякие ядовитые вещества, содержащие алкоголь.
Бідкаються любителі оковитої, що альтернатива теж подорожчає і якість її зміниться не в кращий бік. А от дістати чвертку у Черкасах не проблема. На конвеєр самогоноваріння поставлені цілі квартири. Схема відпрацьована.
Тільки по місту у нас вже за 10 місяців, вибачаюся, задокументовано таких 599 фактів. Це ті факти, де дільничні інспектори міліції дійшли до них, задокументували і, відповідно, правопорушники понесли за це покарання. Звісно, я переконаний в тому, що таких фактів є набагато більше, яких дільничний інспектор до цього не дійшов.
За поточний рік міліціонери вже вилучили понад 240 самогонних апаратів, 5 тисяч літрів готового продукту та понад 8 тисяч закваски. З підвищенням цін бізнес процвітатиме, штрафи мінімальні, прибуток гарантований.
Без каких-нибудь особенных затрат создан этот самогонный аппарат. А приносит он, друзья, доход, между прочим, круглый год. Между прочим, круглый год.
Проте особливого зниження попиту на хмільні напої у магазинах теж не помітили. Навпаки, люди почали брати дорожчу горілку.
Ну, на сегодняшний день мы действительно наблюдаем незначительное снижение продаж алкогольных напитков, менее чем на 10%. Получается так, что товар, который был дешевле, сейчас стал в одну цену с теми товарами, что были дороже. И, конечно, те товары среднего уровня берут уже среднюю ценовая политика.
До новорічних свят тут очікують збільшення продажів. Поки любителі алкогольних напоїв зігріваються за новими цінами, у Верховній Раді для них готують чергові сюрпризи. Подані законопроекти пропонують вже з 1 грудня знову збільшити ставки акцизного збору. За літр пива з 32 копійок до гривні 20, за 100% спирт не 34 гривні, як було до цього, а цілих 50. Проте навряд чи це вплине на людську свідомість. Ольга Скорик, Юрій Підлісевич, Василь Саєнко, ВІККА Новини.